Давайте разом відсвяткуємо це свято у сучасному стилі, як і належить нашим креативним педагогам.
Український прапор з неба і пшениці прививає мама піснею в колисці, боронити землю, не згубити волю, жити на цім світі з вірою, любов'ю. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільно моя земля.
Шана, подяка і пам'ять. У цій миті ми зупиняємося, щоб у тиші згадати тих, кого немає поруч, але хто залишився в нашому серці, чиє світло, доброта і любов продовжують жити серед нас. Запрошую всіх присутніх вшанувати хвилиною мовчання пам'ять тих, кого ми зберігаємо у серці, а також згадати у скорботі вашого колегу Юрченка Віталія Володимировича. Сьогодні серед освітян Жашківської громади є ті, хто проявив цю любов не лише словом, а й ділом, ставши на захист України у найважчий час. Вони залишили свої робочі місця, щоб боронити мир і спокій, наше сьогодення і майбутнє. Ми схиляємо голови в подяці перед кожним, хто несе службу, хто в окопах на передовій і на бойовому чергуванні. У закладах освіти Жашківської міської територіальної громади одинадцять працівників, які сьогодні беруть участь у російсько-українській війні. У закладах освіти це Черниш Богдан Анатолійович, вчитель фізики та математики Жашківського ліцею номер чотири, Мельничук Олена Петрівна, учитель початкових класів Вороненського ліцею, Зінорук Марія Анатоліївна, учитель початкових класів Жашківського ліцею номер один, Починок Віталій Миколайович, керівник гуртка «Атлетична гімнастика» Жашківського дитячого юнацького клубу фізичної підготовки. Москаленко Сергій Васильович, керівник гуртка «Панкратіон» Жашківського дитячого юнацького клубу фізичної підготовки. Тарасюк Денис Валерійович, фахівець-консультант комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр». Штанько Іван Петрович, опалювач закладу дошкільної освіти «Ромашка», село Соколівка. Чорний Ігор Петрович, опалювач закладу дошкільної освіти «Сонечко», село Конела. Бедрій Олександр Ігорович, оператор котельні Конельської початкової школи Соколівського опорного ліцею. Самохін Микола Вікторович, робітник з комплексного обслуговування і ремонту будівель закладу дошкільної освіти «Золотий ключик» номер шість міста Жашків. І Олійник Микола Павлович, сторож закладу дошкільної освіти «Веснянка», село Вороне. Також серед наших освітян є ті, хто нині вважаються зниклими. І це Ніколаєв Олег Вікторович. Ми віримо, що він повернеться додому і молимося за всіх наших воїнів. Шановні присутні, кожен із цих людей – це приклад сили духу, честі та справжнього патріотизму. І сьогодні ми дякуємо не лише їм, а й усім освітянам громади за вірність професії, за працю і щоденне служіння людям. А зараз подякую Міністерства освіти і науки України з нагоди відзначення професійного свята Дня працівника освіти ми хочемо нагородити. Каландій Наталія Федорівна, директор Бузівського ліцею Жашківської міської ради.
Щиро дякую. Успіх директора залежить від багатьох факторів. Перш за все, це велика співпраця з відділом освіти. Тому дякую, Людмила Григорівна, вам, дякую міській раді, Ігорю Андрійовичу за розуміння освітянських проблем. Дякую своєму колективу, батьківській громадськості, адже разом можна досягти великих результатів і успіху. Зі святом всіх, шановні мої колеги!
Подякую Міністерства освіти і науки України з нагоди відзначення Всеукраїнського дня дошкілля нагороджується Коберник Людмила Іванівна, директор закладу дошкільної освіти Ясла Садок Ромашка номер чотири комбінованого типу Жашківської міської ради.
Щиро дякую за підтримку, всіх із святом. Дякуємо.
Я вам щиро дякую за те, що ви найперше в цей час війни тут, в Україні, що ви не виїхали. Ситуація складна і розуміти людей, ну, можна. Кожен хоче зберегти своє життя, зберегти своєї родини життя, тому покидає Україну. Я приїду, коли ви тут отримаєте перемогу. А ви тут, це важливо. І окрім того, що ви тут, ви ще й дітей виховуєте. І виховуєте так, як це потрібно, щоб і вони залишались в Україні, щоб вони розуміли, що таке Україна для них і для чого вони в Україні. Дуже важливо. Черговий раз я вам щиро дякую, я вам хочу щиро побажати найперше, будьте міцні здоров'ям. Бережіть своє здоров'я, тому що ви повинні бути прикладом здорового способу життя. Що і підкреслило в нас нещодавні змагання з фізкультури і спорту. Я хотів би, щоб це розвивалося, щоб отакі якісь нові плани, новітні якісь задуми втілювалися в життя. Спостерігати, як наша родина міцніша і міцніша є, надзвичайно приємно. Знову черговий раз я вам дякую. Від імені депутатського корпусу дякую. Прискіпливо депутати розглядають будь-які питання, які в нас в педагогіці виникають. За того я і кличу депутатів, вийдьте на місце, вийдьте в заклади, дошкільні, шкільні, там, позашкільні, подивіться своїми очима. Ви зайняті своєю роботою, десь в своїх кабінетах, на підприємствах. У вас дуже багато думок там. Подивіться, що нам потрібно. Бо те, що ми приносимо на розгляд комісій, сесій, це все на папері. А що воно в дійсності? Ні. Дійсно, депутати буду залучати і максимум для того, щоб вони бачили зсередини освіту. Я вам щиро бажаю того, щоб у вас вистачало часу спланувати так своїми рідними, побути, поспілкуватися. Від цього будете тільки міцніші здоров'ям, і родинне коло буде міцне. Ну а від того будете і ідеї черпати з родини в свої заклади. Тому миру і затишку і в ваших домівках, і родинах. Щира вам повага і щира вдячність за вашу роботу. Оксана Олександрівна Балко, запрошую вас сюди. Вітаю вас і дякую вам за багаторічну сумлінну працю.
Щиро дякую, Ігорю Андрійовичу, вам, відділу освіти, Людмила Григорівна, теж за підтримку, допомогу, фінансування депутатському корпусу. Всіх вітаю зі святом, мирного неба, швидкої перемоги, міцного здоров'я.
Дякую.
Спасибо.
Анна Василівна Сліпенко, будь ласка. Методист відділу освіти Жашківської міської ради за багаторічну сумлінну працю. Дякую, вітаю. Ярослав Миколаївич Джус. У номінації «Віддані справі» Ярослава Миколайовича вітаємо всі з бурхливими оплесками.
Дякую, дякую. Дуже приємно. Василь Іванович Мовчанюк. Я щиро дякую вам за роботу, що вас в номінації «Віддані справі» Василя Івановича Мовчанюка нагороджуємо за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток освітньої галузі, ну і з нагоди професійного свята. Дня працівників освіти можна. Петро Іванович Ковальчук. Петро Іванович строєвим, скромним, але таки строєвим вийшов, знаєте, честь і шана вам, бо я ще, мабуть, далеко ще вчився в інституті, то я вже знаю, що ви натхненно працювали. Трошки швидше ви тоді рухали, зараз трохи повільніше, досвід своє дає. Петро Іванович, розумію, що не так просто ще й фізкультуру, бо ну, діти як, беруть приклад же з кого? З учителя, зрозуміло, найперше, а фізкультуру то також непросто. Вони дивляться, як ти рухаєшся. А ви, Петро Іванович, показували всі своїм прикладом, як то. Вау!
Ми зі святом вас вітаємо, щастя, радості бажаємо. Надихаєте ви нас, наш тренер просто клас!
У номінації «Віддані справі». І це дійсно вагомі слова. За багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок в розвиток освітньої галузі. Ну і з нагоди відзначення професійного свята День працівників освіти. З повагою. Життєвої наснаги, натхнення вам усім. Жити, працювати, творити, виховувати дітей. Працюйте, не дивіться на той вік, не заглядайте в паспорт. Радіємо сонцю, радіємо сьогоднішньому дню. Можливо, немає можливості планувати щось на роки. Сьогодні день спланували, виконали добре. Немає, йдемо з впевненістю в наступний день. Дякую вам, миру нам, злагоди, ворогам всім смерть і слава Україні!
Ви дуже креативний у нас голова. Ви завжди любите щось креативне, і ви наскільки переймаєтесь всіма нашими проблемами, турботами, ви ніколи не залишаєтесь байдужим. І ми вирішили зробити свою нагороду відділу освіти і хочемо подарувати вам оце серце в руках. Воно маленьке, але воно сильно і крепко б'ється, тому що ви своє серце даруєте нам всім.
Е, Ви даруєте частинку себе, і ми вам за це дуже-дуже вдячні. Тому, будь ласка, оце, там є липучка знизу. Будь ласка, віддаю.
Не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утекти. І кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече. О, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.
Свято вчителя, воно не дарма восени, тому що восени ми збираємо врожаї, ми підводимо підсумки, жовте листя, ностальгія, ми згадуємо свою молодість. І в цьому році я також вирішила поностальгувати і запросила своїх дівчат, ми сіли і кажу, а скільки у нас учительських династій? І коли ми почали рахувати, і який їхній вік, виходить, що дуже-дуже багато людей і дуже багато років присвятили педагогічній праці, вчительській праці, просто праці в освіті. Свято вчителя, свято дошкільника, вони дуже близькі, тому що ми робимо одну велику справу. Ми виховуємо дітей від малесенького до дорослих, даючи їм надію і дорогу в життя. Щоб у вас завжди було і вистачало клітинок в журналі для дванадцяток, щоб у вас завжди було місце для запасів кави, щоб у вас завжди була достойна заробітна плата і було місце в серці для вдячності від ваших учнів та батьків. З святом вас, дорогі колеги!
Грамотою відділу освіти у номінації «Відданість справи» за вагомий особистий внесок у розвиток освітньої галузі громади, високий професіоналізм та з нагоди відзначення професійного свята Дня працівників освіти нагороджується Міков Анатолій Валерійович, заступник директора з навчально-виховної роботи Вороненського ліцею. Просимо. Колектив водіїв Вороненського ліцею.
Вітаємо, вітання нашим хлопцям.
Джемесюк Наталія Степанівна, вихователь закладу дошкільної освіти ясла садок «Сонечко», село Пугачівка.
Антонюк Наталія Іванівна, учитель початкових класів Жашківського ліцею номер три. Бориславська Тетяна Василівна, кухар Жашківського ліцею номер три.
Зараз третій ліцей у нас заступив на нову варту, вахту, так? Я вас вітаю і щиро вам дякую за вашу роботу.
Літай, у тебе є сила, в житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, шалено щасливим. Маніфест мій так для тебе, я відчуваю, ти чекаєш. Все, чого тобі не вистачає, в серці сонця, віри в себе. Та чому, чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Залишайся золотом, будь собою, будь собою. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, у тебе є сила, в житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим.
Грамотами відділу освіти Жашківської міської ради у номінації «Родинна династія» за спільні здобутки в освітянській галузі, міцність та багаторічну відданість обраній професії із нагоди відзначення професійного свята Дня працівників освіти нагороджується Степанюки Олександр Іванович та Ніна Михайлівна і Назар Олександрович, в яких загальний стаж освіти сто два роки. Ваші оплески! Ковальчуки Петро Іванович, Іван Петрович та Сухоносова Наталія Петрівна. Загальний стаж освіти дев'яносто три роки. Мовчанюки Василь Іванович та Тетяна Володимирівна. Загальний стаж освіти вісімдесят років.
Тож, хочемо сьогодні привітати і нагородити грамотами Якобчуків Ярослава Петровича та Оксану Сергіївну. Загальний стаж освіти п'ятнадцять років. Дроботи Сергій Петрович та Надія Васильівна. Загальний освітянський стаж п'ятнадцять років. Подоляни Олег Миколайович та Галина Петрівна. Загальний стаж освіти п'ятнадцять років.
А ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже красота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса.
Головне надію не втрачай, про добро в житті не забувай, до своєї мети впевнено йди, разом з нами пісню щастя заспівай. Нумо, гей, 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 з нами заспівай, гей, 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 свою мрію не втрачай, гей, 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 хай летить за небо край, світу свою радість передай. А що не весело тобі, і самотньо стане на душі, навкруги озирнись і посміхнись, пісня щастя хай крокує по землі. Ну, гей, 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 з нами заспівай, гей, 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 свою мрію не втрачай, гей, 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 хай летить за небо край, світу свою радість передай.
Я назустріч з вами поспішаю, подарую часточку тепла, слів багато добрих в серці маю, побажання щастя і добра. На душі тривожно, трішки щемно, промінь доброти не згас в очах. Вам клоняюсь низько я доземно, зорі для вас сяють в небесах. Низький уклін вам, рідні вчителі, за доброту душі, терпіння, ласку, за всі безсонні ночі і жалі, за милу усмішку й чарівну казку, за вашу працю вчительську святу. Дай Боже вам здоров'я та любові, спасибі вам за душу золоту.
Щоб ви були щасливі і здорові.
Щиро дякуємо вам за щоденну працю, за любов до своєї справи, за відданість дітям і рідній землі. Хай у ваших оселях завжди панують мир, тепло та добробут, а серця сповнюють гордістю за вашу важливу місію – сіяти знання та добро. Нехай кожен день приносить натхнення, а вдячні погляди учнів і впевненість у завтрашньому дні. Зі святом вас, дорогі освітяни! Все буде Україна!
Той, що думав на початку, що народ наш зубожів і приречений стояти на колінах, то з яким же недостатком треба бути у душі, щоб повірити, що здасться Україна. То з яким же недостатком треба бути у душі, щоб повірити, що здасться Україна. Все буде, все буде, все буде Україна, щасливі будуть люди, і зацвіте калина, і зажовтіє поле, і засиніє небо, а ворогів ніколи нам більше тут не треба. І зажовтіє поле, і засиніє небо, а ворогів ніколи нам більше тут не треба.